У моєї куми завтра день народження, тому я заказала їй подарунок. Тільки тихенько, не кажіть їй. Коротше, побачите в кінці відео. У мене є ось така дискова сковорода, вона мені дуже подобається. Дивіться, на яких високих ніжках. Ось мені захотілося пожарити м'ясо, а в хаті неймовірна спека, світла немає, щоб включити кондиціонер. І я взяла сковорідку і понесла її десь в якийсь тіньочок. Знайшла, стала і готую собі вечерю спокійно. На ній можна приготувати все, окрім супа та борща. Ось я посмажила м'ясо, тепер картопельку, рагу, кабачки, плов, будь-що. Сковорідка зроблена з якісного металу, до неї нічого не прилипає, на кришці можна зробити будь-яке гравіювання. Вона величезна, тому можна нагодувати велику компанію. Ось показую свою. Вона компактна, займає дуже мало місця. Можна зберігати будь-де, брати з собою на природу. А на подарунок це взагалі, мені здається, кожна господинька або господар буде радий такому подаруночку. От я так подумала і обрала в подарунок цю сковорідку для своєї куми. Тільки надпис у мене буде «Найкращій кумі». Як думаєте, сподобається їй такий подаруночок?